Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую на логопедичне заняття. Кішка вивела козенят. Коза має кошенят. Песик пестить лошат, а кінь виховує щенят. Малята, чи все правильно я сказала? Виправте мене, де я помилилась? Подивіться уважно та скажіть, як одним словом можна сказати, хто це? Це? Так, свійські тварини. Малята, а яких ще свійських тварин ви знаєте? Назвіть, будь ласка. Послухайте уважно і скажіть, хто видає цей звук? Хто це? Так, корівка. Корівка каже му, то вона як голос подає? Корівка мукає. Так. Хто це? Так, коза. Як подає коза голос? Коза що робить? Мекає. Чудово! Давайте дізнаємось, хто буде далі. А це хто? Так, собака що робить? Гавкає. Молодці. Це? Ух ти, хто там? Так, свиня. Свиня як голос подає? Далі. Ой, а це кішка. Кішка що робить? Так.
Ой, а це? Кінь. Як кінь голос подає? О, це вівця. Вівця як голос подає? Так.
Допоможи мені, будь ласка, назвати частини тіла корівки.
Давайте разом. Що це? А це? Тут? Ви впорались? Впевнена, що так. Давайте спробуємо назвати, яка тварина. І так, хто це? Це кінь. Кінь який? Вам потрібно вибрати ось у підказочці. Великий чи малий? Кінь великий. Так. Кінь який? Кінь коричневий. Кінь який? Низький чи високий? Кінь високий. Молодці. Кінь який? Швидкий чи повільний? Кінь швидкий. Молодці. Кінь красивий? Так, кінь красивий. А далі наступну тваринку спробуйте охарактеризувати самі. Хто ж це? Це?
Худа чи товста? Свиня яка? Молодці, малята! Наступна гра, нам потрібно сказати, хто на цій частині подвір'я, а хто на іншій. Ось так. Тут коза, а тут кози. Тут свиня, а тут свині. Допоможіть мені. Вівця, кішка, кінь, собака. Молодці. Давайте зараз, дивлячись на малюнки, спробуємо побудувати речення. Корівка велика. А кролик маленький. Дивіться на підказки та спробуйте самостійно. Чудово!
Давайте дізнаємось, чи ми впорались. Так. Смайлик показує, що ми з вами впорались із усіма завданнями. Ви молодці! Малята, ви знаєте, мені дуже цікаво, чи є у вас дома свійські тварини? Можливо, у бабусі чи у дідуся? Напишіть мені, будь ласка. До наступної зустрічі, малята! Бувайте!